Вітаю вас, друзі! Сьогодні в нас буде на огляді такий ось незвичний піхотний сіткомет. Піхотний сіткомет – це зброя останнього шансу для таких випадків, як ви ось можете бачити, що над солдатом літає дрон, і він його не може збити за допомогою пострілів з автомату, стріляючи в нього в упор. Цей піхотний сіткомет, він вистрілює сітку на дальність до тридцяти метрів. Сітка вистрілюється розміром три з половиною на три з половиною метри, але, як бачимо, вона тут в такому складеному стані, і варто розуміти, що будь-який сіткомет, він працює наступним чином, що спочатку викидується сітка в складеному вигляді, і на протязі свого польоту вона поступово розкривається, досягає максимального розкриття і потім починає схлопуватись. Ось саме таким чином працює і цей піхотний сіткомет. Він має такий дизайн для того, щоб максимально здешевити свою вартість. Цей сіткомет є одноразовим. В бойових умовах цінна кожна секунда. Тому цей сіткомет розроблений саме таким чином, щоб максимально зменшити час на підготовку його до застосування.
Більш детально, цей піхотний сіткомет має наступні технічні характеристики. Розмір сітки складає три з половиною на три з половиною метри, час розгортання сітки нуль цілих дві десятих секунди, дальність ефективного застосування цього сіткомету до двадцяти п'яти метрів, вага цього сіткомета всього триста шістдесят п'ять грамів, він одноразовий. Ну і відповідно тут термін зберігання один рік і температурний режим використання від мінус двадцяти п'яти градусів до плюс сорока градусів по Цельсію. Цей сіткомет працює на базі холостого заряду калібру сім шістдесят два.
Має він такий ось вигляд. Тут в нас є запобіжник у вигляді чеки, і також спусковий механізм тут активується за допомогою цієї кнопки, яка знаходиться прямо на ньому. Для того, щоб застосувати цей піхотний сіткомет, ми просто видьоргуємо чеку, наводимо сіткомет в напрямку дрона однією рукою і натискаємо на кнопку. У нього є сильна віддача, тому до цього треба бути готовим. І один-два сіткомети використати для тренування. Ціна його здешевлена максимально для того, щоб можна було його використовувати. Сам виріб максимально спрощений до застосування, має такий ось вигляд і вже готовий для того, щоб його використати в бойових умовах. З собою рекомендується мати два-три таких сіткомети, тобто якщо був промах або, наприклад, якщо ви збили один дрон, а летить інший, то ви також його зможете збити. Це така ось протидія F P V дронам останнього шансу, і я вважаю, що її варто мати в своєму арсеналі.
Для того, щоб замовити піхотний сіткомет, звертайтесь на Viber, Whatsap, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість, або ж замовляйте його за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Якщо у вас залишились питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Також підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео.